Ми молимо за Україну, за тисячі людських життів, і з нами будь тяжку годину, спокій з небес, Господи, нам яви.
Шановні наші друзі з Сполучених Штатів, дякуємо вам за вашу підтримку, за ваші молитви, за ваше добре серце, за те, що ви допомагаєте, і в цей скрутний час ви є разом з нами. Хай Бог благословить вас, ваші сім'ї, і милість Божа буде завжди над вами. Дякуємо за все.
Милість прояви. Ми молимо за Україну, за тисячі людських життів, і з нами будь тяжку годину, спокій з небес, Господи, нам яви. Ми молимо за Україну.
Це ми зараз знаходимося в Бучі. Це автомобілі, які звезли, це автомобілі людей, які не мають відношення до військових, і їх розстрілювали. Бачите, тут е, кульові всякі е, простріли, які є на цих автомобілях. Це автомобілі, які були танками, переїжджали. Ось, і це люди мирні, які втікали від війни з дітьми, і їх просто розстрілювали.
Захисти нас від горя і біди, Господи, спаси, Господи, спаси. Ми молимо за Україну.